І всім привіт, друзі, ви на каналі Sviatyk Play. І сьогодні ми пограємо Drive THRU Simulator. Е, це розробники, получається, Car for Sale Simulator, да, получається. Ну, бо тут відсилка на Car for Sale, Car for Sale Simulator, так що я думаю, що це від них. Е, давайте тоді нажимаємо грати. Вона на українське, мені це дуже подобається. Хоч щось не треба буде з англійської переводити. Ласкаво просимо до Drive THRU. Попере... Попереду багато роботи. Ваші клієнти чекають на вас. Вам слід негайно перевірити екран замовлення, щоб підготувати замовлення клієнта. Ну, ой, що по сенсі. Ой. Ой-ой-ой. О, так более-менее. Так, клієнт прибув. Взаємодія. А, гамбургер. А. З, га... е, з газованою водою. Що то в мене мишка посередині екрану? Е! Ага. Не розумів. <coughs> А де нам. А що робити? Пакет. Ну, пакет це пакет. Ага. Гамбургер. Double. Во, гамбургер. Нам треба котлета. І два. Боже, тут для піци постав. Господі, нічого нам не розказали. Так, я так розумію, треба дві. Куди їх ставити? Ви можете е, викинути цей лоток у смітник. Ні-ні-ні, не треба. Смітник? Куда це с... Ага. Ні, воно має підсвічуватися, то, напевно, треба це взяти. Ага. <coughs> Воно все підсвічується. Треба дивитися, що підсвічується. Ага. Купити. Купи. А, недостатньо коштів. А, а, а во! <clears throat> Два, дві булки та і котлета.
Та, я так розумію, купити. Замовлення відправлено. Зараз воно має прийти, та? Блі... Бляха. Ага. Все, тепер у нас є. Ага, добре. Давайте зразу всі виставимо. То в холоди. Добре. Погнали, там котлети приїхали. Наберемо котлети, але котлети треба буде, та, жарити їх треба, та? Ні. Стійте. То беремо цей вот, ставимо сюди. Беремо котлетки, ставимо їх. Боже, як все непонятно. Чи треба пожарити? Ага. От я і розібрався. Нажариться? Ага, вот. Так. Оп. Ну, а музичка буде? Музики нема. <coughs> Вибачаюсь. Забираємо котлету. Получається, куди її? Сюди. О боже. А, це от сюди вот. Стій. Ага. Що тепер? Жінко. А! В см- в сенсі не, недостатньо коштів. А що тоді мені робити? То... Ага. Ага. А що толку? Ну, я взяв котлету. О боже, що не так? Пауза взаємодія. А, взаємодія може. О! Во!
Ну нічого собі. Тепер в пакетик. Є, треба нажимати. Ну або ліву кнопку мишки. Тримай. А, ура! Thank you сто відсотків. О, бабосики. Скільки? Скільки? Платити п'ятдесят, всього шість двадцять. Зміна сорок три. сорок три вісімдесят. Все, а як? Все, давай, пока. Добрий день. Подвійний. Подвійний чізбургер, овочевий бургер, чізбургер. Йо-моє. Е, чізбургер. Сир. Куда той сир? Фіг поймеш, куда той сир. Та я не хочу викидати, якби. Чікс. Давайте перше все розставимо, тому що. Звісно, я розумію, да. Но ліпше зараз порозставляти. Так, тут ще треба три лут. А де їх взяти? І так. <coughs> І так. Котлети я пожарив, туди положив. Тепер чізбургер. Нам треба сир. Беремо сир. Давайте сюди зразу все зложимо. Такс, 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 такс. Сюди зложили. Е, цибулька. <coughs> Така. Вроді така, давайте зложимо сюди цибульку. Ага, все. А де. Ага, тут тут два? Ні. Мусорка. А тепер. Тепер. Нам треба помідор. Помідорчик. Давайте положимо, ложимо. Все, більше нема нічого? Нема, давайте викинемо зразу. <coughs> Вибачаюсь. <coughs> Тепер давайте зложувати. Так, булка. Так, булка. То на низ складеться. Цибулька. Давайте три положимо цибульки. Помідорчика два. Сирка два. І котлетку. Накриваємо булочкою. Це буде як чізбургер, да? В пакетик. Беремо пакет і віддаємо. <coughs> А. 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 Ой, блін. А то треба. А. То треба було зразу все зложити. Я думав по одному. Ой-ой-ой, а мо.
Назад віддай. Назад віддай. десять нам надо. п'ять. Чікс. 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 Все, зміна є, да? Все, до побачення. Овочевий бургер без цибулі. Овочевий. А! Що з цього овочевий... Овочевий цей? Що з цього овочевий бургер? Де він? То це от, там, де все є? Да, тільки без цибулі, вот, а тут є цибуля. Значить так, сир, листя салату, огірок, помідор. Значить, так. Давайте одразу сюди багато наложимо. Це викинемо. Так. Булка. Сир. Оце нам треба, да? Ну, давайте зразу положимо. Йо, які у нас розходи. Так. Нам треба огірочки. Огірки, давай, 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 давай. Ага, огірочки ще навіть залишились. <coughs> Так. Сир. Листя салату. Огірочок. І помідорка. Закриваємо. Завертаємо. В пакетик. Даємо. <coughs> Звісно. Завжди звертайтесь до нас. сімдесят п'ять. До побачення. Ой, добрий день. Я тут. Е, гамбургер, чізбургер, овочевий бургер без сиру. Гамбургер. Давайте з гамбургера. Гамбургер, давайте. Чікс, чікс, чікс. Гамбургер є. Гамбургер є. Чізбургер. Чізбургер, так. Е, булочка. Булочка. Далі в нас іде цибулька. Е, помідор. Сир. М'ясо і булка. Так, чізбургер. І овочевий бургер без сиру. Булка.
Без сиру, тобто салат листя, огірок, помідор, цибуля, булка, да? Да. Сюди. Тримайте замовлення ваше. <coughs> Так. дев'ятнадцять. <coughs> Ну, давайте двадцять віддам вже, ладно. <coughs> Там двадцять копійок не дуже рішають. Йой. Овочевий бургер. Ой-ой-ой. Так, овочевий бургер. Давайте, без цибулі. Овочевий бургер. Хух. Слава Богу, на ще булочка є. Хай люди чують. <laughs> Так, що там? Овочевий бургер. Овочевий, тобто сир, листя салату, огірок, помідорка. Без цибулі. Накриваємо. Ага. Чікс. Далі чізбур... Два чізбургера. Получається. Такс, такс. Два чізбургера. Що? А. Чізбургер. Такс. Помідор. Сир, котлета. <coughs> Так, чізбургер. Є. Ще один чізбургер надо. Як я це робив? Такс. Такс, такс. Такс. У нас котлети закінчились. Як добре, що у нас ще є котлети, ні? Давай, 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 жарся, жарся, жарся. Е- а я можу поки що ще зробити щось? <coughs> Ну, посунути його. Ні, тут місця хватить, мені здається. Давайте так, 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 так і так. Такс. Добре. Тепер ми це забираємо. А я можу багато? Ні. Чікс. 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 Піу. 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 Так, нам треба котлета і булочка. Є. <coughs> Сюди. І подвійний гамбургер без сиру. Подвій... Double гамбургер. Так, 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 так. Е, без сиру, тобто цибуля.
Помдорчик. Котлетка. І булка. Є. Все, є. Вроді все. На. Звісно. Чікс, чікс. Ой, тихо. Чікс. Чікс. сімдесят сім. <coughs> О, я вже як супермаркет симулятор пробел. О, на крутій машині, знаєш. Гамбургер і чизбургер. Два чизбургера без помідора. Ну, давайте. Гамбургер. Такс, такс. Такс, такс. Є. І два чизбургера без помідора. Такс, такс. Е, нам не хватить булочок. Трохи погано. Так, там без помідора? Да. А цибульку я дав. А що? <laughs> Так, сир і котлетка. Є. Щось з ним тільки що забагався, чи що? Так, і в нас нема булок. У нас нема булок. Заказуємо швиденько булки. Булочки. Давайте зразу дві штуки закажемо. Щоб на майбутнє було. Купити. Є. Так. Вони нас прийшли. Да-да. Пасібки. А де ще одна? Дві? <coughs> А, да, тут дві. Такс. А! Оце я, конечно, да. Я ж заказував. Я вже і забув, що я заказував. Ще одна є. Можна сюди положити поки що. Так, оце, оце от заберемо. А котлетки ми поставимо в холодильник от сюди вот. Да. Тепер у нас є булочка, булочка. Це, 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 це. Є. Будемо закінчувати, друзі. Всім дякую за перегляд. Хто хоче продовження, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Всім дякую, до нових зустрічей. Побачимося. Пока-пока. Пока-пока.